Доброго дня! Дозвольте представити нашу роботу. Флористичний склад та дослідження ранньоквітучих рослин урочищ Озерянського старостинського округу. Мета – проаналізувати видовий склад ефемероїдів урочищ села Озеряни, дослідити популяції регіонально рідкісних видів та розробити рекомендації щодо їх охорони. Строки проведення дослідження 2017-2021 роки. Методи досліджень: маршрутний експедиційний, локальний екологічний моніторинг, описовий, картографічний, статистичний, спостереження. Географічне положення Варвинщини, його природні та кліматичні умови сприяли формуванню багатого видового, популяційного, ценотичного фондів весняної флори. Наше село знаходиться в межах лісостепової зони з переважанням природних ландшафтів лісостепового типу східноєвропейського рівнинного класу. Лісових урочищ в околицях Озерян є біля десятка: Гамаліївщина, Цикля, Борсуківщина, Кривуля, Дубина, Крутий Яр, Свячениця, Козина, Шкуліпа тощо. Всі вони багаті розкішшю ефемероїдів і характеризуються багатством весняних синузій. На незначних зниженнях синузії більш чисельні і проективне покриття ефемероїдів 30-60%. У їх складі домінують анемона жовтецева 20%, проліска дволиста 10%. На підвищеннях домінують чи співдомінують анемона жовтецева 25%, ряст ущільнений 5-10%, проліска дволиста 5-10%, пшінка весняна 5-10%. Як асектатор трапляються зірочки жовті. На плакорних ділянках проективне покриття ефемероїдів незначне 10-20%, переважає анемона жовтецева 10-15%, з участю рясту ущільненого 5-10%. Особливо значним 60-70% є проективне покриття в пониженнях рельєфу. Ми детально вивчили весняні синузії ботанічних заказників місцевого значення Гамаліївщина, Цикля, урочищ Кривуля та Борсуківщина. На досліджуваних територіях трав'янисте покриття характеризується буйним розвитком ранньовесняної флори, зокрема рясту порожнистого та рясту ущільненого, проліски дволистої та проліски сибірської. Для ботанічного заказника Гамаліївщина характерне видове різноманіття, зміна синузій та різний видовий склад весняних і літніх синузій. У ботанічному заказнику Липовий Яр досить унікальною є популяція проліски дволистої білого кольору. У Кривулі досить часто зустрічається проліска дволиста, анемона жовтецева, ряст порожнистий та ряст ущільнений. Борсуківщина багата на ряст порожнистий та ряст ущільнений, а от проліски дволистої тут вже майже немає. За проективним покриттям, продуктивністю і біомасою весняні ефемероїди навіть Трави, що вегетують влітку. Хоча в умовах тотального антропогенного впливу на лісові екосистеми ці види є досить вразливими, адже вони відзначаються порівняно невисокою насіннєвою продуктивністю і дальністю рознесення насіння, потерпають від рекреаційних навантажень, їх зривають у букети і виривають з корінням для пересаджування на присадибні клумби. Змінюється склад деревних порід у процесі господарського використання лісу. Таким чином, весняні ефемероїди в нашій місцевості ще є досить поширеними і в певній мірі чисельними. На Варвинщині природно-заповідний фонд складає всього 3,85% від загальної площі лісових земель. Нами виявлено, що в місцевих урочищах зростають 10 видів рослин ефемероїдів, з них 2 червонокнижні види, 3 рідкісних види, які охороняються на регіональному рівні. 9 видів рослин ефемероїдів зустрічаються у природі, один вид лише у культурі. Зрозуміло, що вони потребують бережного ставлення та охорони. Ефемероїди, що виявлені в урочищах села Озеряни, належать до групи геліофітів, у яких бруньки відновлення розміщені на рівні цибулини. Ряст порожнистий, ряст ущільнений, зірочки жовті, проліска дволиста, кореневища, анемона жовтецева, бульбокоренів, пшінка весняна. З 2017 року ми моніторимо популяції проліска сибірська в урочищі Цикля. Ця популяція є досить стабільною, проте рідкісною в нашій місцевості. На 1 метр квадратний ми нарахували 30, 50, навіть до 100 рослин. Значна більшість з них квітучі. Розміри популяції, протяжність 300 метрів внизу урочища. Завдяки нашим дослідженням урочищам Цикля та Липовий Яр надано статус ботанічних заказників місцевого значення, що наразі сприяє збереженню цих рідкісних видів ефемероїдів. Популяція проліски сибірської є також у ботанічному заказнику місцевого значення Гамаліївщина. Це є західна межа поширення даного виду. В 10% населення нашого села первоцвіти здавна квітують на сільських подвір'ях. Отже, для урочища Озерянського старостинського округу характерне поєднання зональних лісових та лучно-степових екосистем, а також болотної та лучної рослинності по днищах балок. Природно-кліматичні умови сприятливі для зростання весняних ефемероїдів. Місцеві урочища характеризуються багатством весняних синузій. Більш детально вивчили весняні синузії ботанічних заказників місцевого значення Гамаліївщина, Цикля, урочищ Кривуля, Борсуківщина. Видовий склад весняних синузій включає 10 видів рослин ефемероїдів, з яких 2 види занесені до Червоної книги України. Підсніжник звичайний, цибуля ведмежа, черемша, 3 види рідкісних, які охороняються на регіональному рівні: проліска дволиста, проліска сибірська, анемона дібруна. 9 видів рослин ефемероїдів зустрічаються на території району у природі, один вид підсніжник звичайний лише у культурі. Крім рослин ефемероїдів, у лісових урочищах досить часто зустрічаються інші весняні рослини.
Медунка темна, конвалія травнева, купина звичайна і лікарська, перстач білий, яглиця звичайна, зірочник лісовий та середній, копитняк європейський, фіалка дивна, підмаренник запашний, гравілат міський, осока волосиста та інші. З регіонально рідкісних рослин зростають первоцвіт весняний та анемона лісова. З метою охорони ранньоквітучих видів вважаємо за необхідне продовжити спостереження за станом окремих популяцій даних видів. Серед основних заходів з охорони ефемероїдів та інших весняних рослин наших урочищ слід виділити пропаганда культури екологічних знань серед школярів та широка популяризація знань серед населення, співпраця з місцевими органами самоврядування. Дякую за увагу. Віримо в Україну!